Добрий день, друзі. Давно не виходив на зв'язок, та в принципі не було про що знімати і не щось настроєння не було, як соняшник впав, це, мабуть, у всіх фермерів настроєння падає, коли ціни йдуть вниз. Ну, та в принципі не суть. Е, так, ну, відео там в основному про агрономію, ну, е, ремонт оцієї техніки, без цієї техніки ми нікуди не можемо е, ніякі агрономічні операції зробити. Ну, так случається, що є там канал Сільхозпереділкін, ну, ми, кожний, той, хто фермер невеликий, то в нього теж він кожний Переділкін. Так, е, ось о герой нашої рубрики сьогоднішньої переробки. Так, як хто знає, це руль, руль під нового зразка. Тут стоїть е, дозатор. І стоїть тут отака втулка. Вона отак забита. Отут отак. Е, ми її вибили. В принципі, вона отут, ось можемо бачити, отут на двох. Ну, це вона до кінця не сівша, вона отут на двох е, прихватках. Е, ми зразу думали, що вона менша, і били е, туди, били. Але оказалось, що треба сюди пару раз гупнути, і воно е, вилазить. Е, так, що в нас було? Оцю втулку капролонову, це ми вже точили самі. Її хватило десь на тисячу мотогодин роботи. Ну, два роки для нас. Е, оце отака. Е, ну, діло в тому, що капролон хорошо, да, ви кажуть, і маже, ну, е, середовище там дуже пильне, набиває пилі, і виходить, не в оцій хрестовинці почало крутити, а вийшло, що в корпусі почало крутити, і воно, ну, вибило вже люфт. А хто знає, якщо люфт, то висить у нас е, одна сторона цієї хрестовини, воно висить прям е, отут. І якщо воно у дозатор, якщо воно буде отак люфтить, і так уже дозатор трошки мокріше є, ну, то в принципі нічого страшного. Так, що я покажу нашу переробку. Так, виточили ми отак, отакий, ну як, тут, в принципі, трошки більше двадцяти отут. Ну, взяли ми підшипник е, шістдесят нуль чотири. Ось можемо бачити, хто придивиться, шістдесят нуль чотири. Такий ось підшипник. Е, в нього ширина дванадцять, е, висота отут, по-моєму, сорок п'ять е, чи сорок сім, не пам'ятаю. І так е, двадцять посадочне місто підвал. Токар виточив нам, посадив його, проточив трошки оцей шліцеву на двадцять. Е, потім виточив отаку ось е, по розміру підшипника таку гільзу. Получається, ось бачите?
І як ми хочемо. Тут у нас втулка виглядала на е, практично десять міліметрів. Отак воно, бачимо, де краска, це вона скільки виглядала. А ми зробимо отак. Е, вставимо дозатор, прикрутимо, і отак буде. І тут полуавтоматом ми там дві-три прихватки зробимо, чотири. Е, ну, щоб якщо вдруг чого, можна було відрізати, щоб це була не проблема, щоб підшипник поміняти, чи, ну, підшипник і так можна буде поміняти, ну, в принципі, для того. Отак, тут же ж у нас хрестовинка, як на сто п'ятдесятому з двома карданчиками, і, в принципі, сюди пішло. Ну, як ми це все зробимо, як буде крутитися, я покажу далі. Так. В общем, що, приварили. Ось, можемо бачити. Тут дві таких прихваточки крутиться изумительно. Так. З нижньої частини теж дві прихваточки полуавтоматом. Якщо вдруг чого колись відрізати, щоб не важко. Не треба лізти отуди, тому що ви болгаркою не одріжете. Так, отак цей. По-любому є бієння. Ух, бачите, якщо крутить. Ну, все хорошо. Варив отакою сваркою. Рекомендую. Так. Установили ми вже, зібрали. Ковричок помили. Поки, в принципі, ремонт можна. Хай буде трошки в чистоті. Так. Що, зібрали ми, ось показую, який люфт. Це практично ні о чому. Ну, це люфт по-любому на хрестовинках, тим більше дві хрестовинки, люфт є, оце він присутній. Ну, це по сравненню з тим, що в людей є отак ходить, то в принципі цим трактором і политься, і сіється, в принципі, щоб надо, щоб все було точненько, щоб не маслать, як за цілий день отак понакручуєшся, що воно і робить потім під вечір не хочеться. Так, отак цей. Також що ми? Ми знімали розпределитель, міняли там ремкомплект, тут ер пе сімдесят, внизу теж зрелище не із приємних, ну, в принципі, то таке. Шлангу тут замінили, протерло. В принципі, зараз ставимо всі хороші шланги. Там ото є такі, що як ото стояло, вони однооплюточні, воно таке гімно, до нього тільки щось потерлося, все, йому капець. Е, так, ну ще не прийшли <clears throat> трьохходові крани, ну покажу, що буде це, як будемо готувати до сезону. В принципі, що було по тракторам. Щас, давайте заведемо, покажу, як воно получається. У нас получилось, крутиться. Так, було обслуживання, мінялися підшипники у е, цьому е, в генераторові. Потім е, Т О робилося стартерові. В принципі, ось такі вже мотогодини на ньому рідні. Так, що ж, заводимо.
Така робота ось трактора. Ось показую, як ми крутимо руля. Все, в принципі, чудово. В принципі, є невеличкий люфт. Ну, вже пора міняти ШС там на цьому. Так, такі в нас показники. Так, на комусь, може хтось на примету, не знаю, треба глушити із сцепленням, потім не так торохкотить, як і глушиться. Так, так, підемо покажемо, що по трактору взагалі зробили. Так, тут безлад робочий. Так, ще ми поміняли, е, ну, фільтра всі, топливний, раз п'ятсот моточасов. Прокачали все, буде ще на провірку форсунки вестись. Так, що тут? Також е, не ті сальники купили, купили менші, типа старого зразка. Завтра поїдемо купимо, то таке поміняється. Так, масло, фільтр. В принципі, масло, я не знаю, забрали його, не забрали те масло. В принципі, батько забрав. Льєм кю вісім. В принципі, все це. Також отут буду ставити, це у нас запитка на розпределитель. Це оцей сороковий болгарський. Тут буду ставити трьохходові крани, вже на нову почту, наверно, в район приїхало, ну в село ще не приїхало. Трьохходові крани, щоб ще була одна пара, так як на сівалку потрібно, ну, на маркера. Так, ось, так. Ну, варив, казав, що цей полуавтомат в минулому році собі приобрели такий ось Megatec Starmig сто сімдесят п'ять. В принципі, я по професії не зварювальник, але е, з такою сваркою хоч трохи чувствуєш себе сварщиком. Тому що тим електродом, в принципі, як по рівному ще можна варити. Ну, якщо якийсь там ілі вугол, ілі цей, це дуже важко. Так, ну хамелеон, в кого цей. В принципі, нічого тут такого. В принципі, ремонтом довольний. Все, в принципі, цей. Ще треба буде. Е, ще треба буде зробити е, хімчистку, купити хімію. Весь оцей вже, бо вже за дев'ять років вже. В принципі, в тракторі то й чисто, я видуваю постійно. Ну, в принципі, оце таке діло. Так, що ж, друзі, слідкуємо далі. Далі ще будуть ще ремонти, адже техніка повинна бути, е, так сказати, підготовлена до сезону. Тому що буде сезон буде важкий е, для нас, так, так само і для техніки. Так що, друзі, до нових зустрічей.